Один пшикав газом, а другий, бо крепко цього, дихати стало важко, а другий перцовкою. А один почав стріляти.
Т Ц К.
Т Ц К. Ну, ну, вони не, не, не представились не один, не третій. Один цього, і то там таким шрифтом написано, що він сам світив собі, щоб прочитати. Було десь до шести пострілів, точно не можу сказати. Но не менше п'яти. Одна гільза.
Щось при тому казав якесь попередження, що стріляє, попереджав?
Нічого, нічого, одна гільза лежить. Вон там друга лежить. Вон гільза. О, а ті то в мене десь вони десь тут між дошками. І він ото біг за ним, і через час ото спотикнувся. Ну той шапку він тут його згубив свою. Потикнувся і упав. А він якраз скористався моментом, вибив його пістолета, а другий підібрав. Ну, а от і це так само і балончика, як він спотикнувся, балончик, він його вихватив балончика, забрав, щоб.
В- ваші колеги, да?
Так, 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 так.
Робітники. А забрали, забрали того пістолета чому?
Ну, де, щоб більше знов не стріляв.
Ви злякалися за своє життя.
Ну, звісно, вон, вон, во, вон одна дирка, вон друга дирка.
Це сліди від куль.
Так, вон третя ку. Вон.
Оці люди у формі були, які вони були?
Так, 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 так. Їх спиртним тягнуло. Удвох чи втрьох отак був. Вони, я сам особисто не вживаю, абсолютно ноль, то мені добре чути.